Будь ласка, ваш позивний, посада у військах.
Позивний «Бах», посада в військах, командир інженерно-саперної роти. Ну, загалом моя служба почалася у 2017 році. Практично зразу після випуску я поїхав на Донбас. Досить короткий час перебував в саперній групі вже тоді. Хоча займалися ми безпосередньо більше утилізацією боєприпасів, котрі знаходили МЧС. То могли бути як боєприпаси так і Другої світової, так і сучасної війни. Служба йшла ротаціями до мого переводу в лютому 2023 року в дану бригаду. Після злагодження і формування бригади на Ужгородському полігоні ми потрапили на Запоріжжя, на напрямок Оріхова. Там проводилися тяжкі бої, і потрібно було дуже багато виконувати задач, пов'язаних з розмінуванням, проробленням проходів, зачисткою територій. Скажу чесно, противник досить сильно підготувався до нашого наступу на даній лінії. Ним була створена складна система інженерних загороджень. Загородження були комбіновані, як вибухові, так і невибухові. Окопи 2,5 метри висотою. Бліндажі в декілька накатів. Ну, все, як книжка пише. Мною особисто в складі групи було знайдено певну кількість мінних полів. І що характерне, принаймні для протипіхотних мінних полів, котрі були протягнуті з ОЗМ-72, МОН-50. Вони простягалися на три посадки, і я догадувався, що буде в четвертій, здогадки підтвердилися, коли там підірвалася розвідгрупа сусідньої бригади на тих протипіхотних мінах. Протитанкові міни вони створювали або мінними полями, або біля посадок вони їх ставили навіть вплоть до того, що в один-два ряда, але міни дуже близько одна від одної. З чим то було пов'язано для того, щоб при детонації однієї міни детонувало ще декілька, тобто збільшувало ушкодження для техніки, котра буде там проходити. Це було мінування мінами ПФМ-1, ПФМ-1С, помами різних варіацій. ПФМ-ки, вони ж так називаємо ліпістки, то ті, котрі відривають стопу, котрі працюють не на знищення, а на калічення людини, котра на них наступає.
Міни ПМН, вони працюють по такому ж самому принципу, тільки вони вже трохи більше, вони можуть ставитися або вручну, або в одиночному варіанті там, з різних дронів, що вони і досі практикують, а ще вони могли там встановлювати міни дистанційно з систем залпового вогню «Град», «Ураган», «Смерч». От, ще були взагалі, ну, принаймні один випадок мені точно відомий. То є така досить дика штука, вони, відступаючи в бліндажі, залишили там закопану протитанкову міну, в яку замість детонатора вставили протипіхотну міну ПМН-2. Тобто це було зроблено для того, щоб коли піхота зайде в бліндаж, щоб вона там же і підірвалась в тому бліндажі з тою міною в закритому просторі. Сама весела, так, в скобочках, задача, то було, коли ми на середині висування потрапили під чіткий мінометний вогонь зі 120-го міномета. І противник обстрілював, коректуючи з дрона. То було ясно, бо дрон спочатку над нами завис, відсутність розпізнавальних знаків, ну, не дала можливості вчасно зорієнтуватися і його збити. І почали класти по нас міни на відкритій місцевості. Зв'язана ситуація з везінням, тому що бігали ми як зайці по тому проходу, що противник не зміг зорієнтуватися і дати ну, чітке місце падіння тих мін вказати, так? О, тобто чітко прицілитися. А везіння полягає в тому, що одна із мін впала десь 2 метри від носа і не розірвалася. Я більше схиляюся до тематики безглуздості тих всіх вірувань про долю і так далі. Ну, тобто людина сама вирішує, як їй жити. Ну, взагалі я пішов добровільно в армію. Мене ніхто не заставляв. Більшість задач, принаймні на Запорізькому напрямку, у нас була пов'язана взагалі з висуванням, з розвідкою по перевірці маршрутів висування. Ну, десь не то, що на рівні, просто специфіка роботи, тобто саперу завжди потрібне прикриття, тому що якщо розвідник, він старається дивитися там далеко, виявляти противника чи маскуватися від нього, то, відповідно, сапер основну частину часу він дивиться під ноги, щоб не підірватися ні на якій міні. Для того потрібне безпосереднє прикриття, і для того, і через, ну, по цій же самій причині ми на більшу частину своїх задач виходили з розвідниками.
Ну, в обороні ми спочатку виконували задачі з мінування, потім виконували задачі з створення невибухових інженерних загороджень. Тепер продовжуємо виконання таких задач. Можливі задачі здійснення фортифікації. Це більшість таких задач, що нас стосуються. Якщо б піхотинці не сиділи на своїх позиціях, то, напевно, не було б смислу нам проводити мінування і все решта.
Угу. Ви згадували про дитячі мрії, про якісь, можливо, улюблені предмети в школі. Було таке, так?
Ну, хімія, географія взагалі таким цікавився. Запалювальні суміші робив, в школі пробував робити димові суміші. Нічого я там такого серйозного не спалив, хіба що сусідську нежилу хату потрошки розбирав саморобними там метальними речовинами. Пробував робити пороха саморобні. Тут, власне, проводив певну частину експериментів з запалювальними термітними. Вона ефективна при, скажімо так, достатній кількості. Тобто, в чому проблема всіх термітних сумішей? Тому що є пряма взаємодія, пропорційність об'єма того заряду термітної суміші, котра починає горіти, до товщини металу, котрий вона здатна пропалити. В чому вони можуть бути десь більш ефективні? Ну, напевно, щоб добивати підбиту техніку противника, щоб вони її не могли відновити, тому що вже якщо щось загорілося від терміта, воно згорить. Взагалі, чим використовували, чим противник це робив, є такі боєприпаси, називаються заби. От. Розшифровується як запалювальний боєприпас, їх є декілька видів. І різні суміші всередині. Ну, список термітних сумішей досить довгий, все залежить від компонентів. Термітні суміші взагалі це є дуже давня технологія. Десь років 20 назад, можливо більше. Ну, взагалі, відколи їх там відкрили, відколи почалася, скажімо так, історія залізниці, їх частенько використовували для зварювання між собою рейок на залізниці. Якщо воно має велику температуру горіння, якщо воно може знищити, ну, що зробити? Тут насправді більш важлива варіативність. Якщо працювати з якимись боєприпасами, звісно, краще працювати з пластичними вибухівками. От. Якщо працювати з термітними сумішами, ну, тут відношення дуже просте. Відношення полягає в такій якби таблиці, градації, ціна, ефективність.
Ну, якби вся вибухівка, вона все ж вибухівка в першу чергу. Тобто не пластичну вибухівку в основному заряджають снаряди, пластичну вибухівку там використовують в якихось різних там СВП і так далі. Тому що з нею просто легше обертатися, тому що якщо на заводі роблять снаряд, то відповідно на заводі здатні зробити ту установку, котра буде підтримувати той же самий тротил в розплавленому стані, і потім в такому стані його заливати в боєприпас. В кустарних умовах ти тротил мусиш заміняти пластичною вибуховою речовиною, тому що у тебе просто банально немає тої технології, котра дозволить його, скажімо так, залити. Спочатку ті всі боєприпаси ми, в принципі, там перевіряли. От, і ти коли сам робиш боєприпас, ти маєш таку досить цікаву, хорошу можливість перевірити боєприпас без вибухівки. Тобто покласти детонатор, замінити той же самий детонатор якоюсь лампочкою, щоб перевірити там по десяток, двадцяток разів сам механізм зведення. Тобто, якщо ти проводиш поетапну перевірку, то це краще відображається на кінцевому результаті. Тут як в медицині, <coughs> ну, правда, в медицині воно трошки по-інакшому звучить. От. Медики кажуть, що тільки доза определяє лікарство чи отрута. Так само тут, тільки кількість определяє, чи він безпечний, чи від тебе нічого не лишиться. Ну, тут, в принципі, яка філософія? Філософія, чим боєприпас менший, тим він небезпечніший, як не дивно. У них зараз більшість боєприпасів, котрі вони використовують для дистанційного мінування, що стосується інженерних, пов'язано з тим, щоб скалічити. Хімзброю зустрічали мої військовослужбовці, коли їх при відході з однієї задачі їх накрили якоюсь там хімічною речовиною, гранатами, цими з хімією, то військовослужбовець, до котрого я потім приїздив в лікувальний заклад, він ще десь на третю чи четверту добу після потрапляння в той заклад, він з нами вийшов покурити сигарету і навіть не скурив і до половини, чуть не зомлів. Ну, тобто, наслідки такі досить серйозні. Врятувало то, що на обмундируванні в нього залишилася частина, скажімо так, тої речовини, і визначили, що це таке. Я і сам навіть не знаю, що це за хімія. Якщо перша думка тоді В далекому, блін, 13-му році при вступленні було то, що ти працюєш з вибухівкою, значить, то комусь від того стає легше. То тепер, ну, не знаю, чи воно приносить мені радість, воно взагалі не приносить радості. Ну і не заставляє там ніяких докорів сумління, то то, що ти в основному працюєш на знищення. Ну, не скажу, що безпосередньо, але так, на забезпеченні цього всього процесу. Свій спосіб перемоги ми віддали в 96-му році, чи навіть скорше.
Хотіли би повернути той спосіб?
Хотів. Вальнуло би добре. Ну, люди, котрі надіються, що війна закінчиться, русаки стануть чемними. Я би їм не радив на то надіятися, а хоча б для початку почитати історію. Якась дуже велика держава починає офігівати, вірити в те, що вона безсмертна. І поїхали. Я говорю конкретно за їхнє вище військово-політичне керівництво. От вони повинні зрозуміти, що вони теж не безсмертні. То буде крок, котрий надзвичайно приблизить закінчення війни. І їхні сім'ї повинні то відчути теж.